Агрострахування за підтримки держави цьогоріч може не запрацювати, хоча у бюджеті дві тисячі дванадцять знайшли сімдесят мільйонів гривень. Фахівці пояснюють, на десяте жовтня тільки чотири страхові компанії отримали ліцензію для роботи із сільгоспвиробниками. Та ще не створений аграрний страховий пул. Щоб відшкодувати п'ятдесят відсотків грошей, витрачених на убезпечення посівів озимих, фермери мають до п'ятнадцятого жовтня укласти договір із страховиками, які входять до агропулу. Водночас, зазначають експерти агробізнесу, така програма має бути цікава з огляду на минулий сезон. А тоді втрати товаровиробників через негоду становили двадцять мільярдів гривень. У Мінагропроді вважають, що селяни готові застрахувати за підтримки держави шістсот тисяч гектарів, а це менше ніж п'ять процентів від загальних площ. У бюджеті на дві тисячі тринадцятий на агрострахування виділили сто п'ятдесят мільйонів гривень. Та чи привабить селян такий пряник?
Там все-таки збереглася така досить негативна практика, що ти повинен спочатку заплатити з точки зору сільгоспвиробника повністю всю вартість страхового продукту, а потім держава тобі п'ятдесят відсотків компенсує. Ну і тут проблема, що це потім воно не завжди відбувається вчасно. Ми бачимо, що по деяких програмах підтримки, які діяли ще в минулому році, ще не повністю погашена кредиторська заборгованість в цьому році, тобто вже десять місяців скоро мине, а ще минулорічні борги деякі не погашені перед сільгоспвиробниками.